У минулій програмі. Тимофій захотів прикольнутися над Ромою і штовхнув його.
То що, портал?
Що ви там балакаєте?
Ой-ой. Я вас врятую, я вас врятую. Стоп. Я знову живий. Дякую тобі, ти мене врятував. Хто ти такий? Міша. Добре, то ходімо подивимося, що тут таке. О, Тимофій. Скажу я мамі, що його динозавр з'їв.
Гітлер повтікав.
Ого! Це що за особняк?
Це особняк фюрера.
А ти хто такий?
Я б вам розказав, але можете мене розкувати?
Що підемо ще нагору?
Ваш одяг не схожий на такий, як 1941.
Ви, напевно, самі ці, що і я.
Що? А як нам повернутися додому?
Ну, Гітлер запідозрив вже давно ці штуки від машини часу, так що їх він заховав її у своєму особняку. Зараз ми доберемося до нього.
Опа, получилося.
Продовження слідує.
І на теперішній. Ой, йомаю, трава в роті.
Хорош траву у роті, перезнімаємо.
І цю машину часу. Так що він сховав деякі деталі її у своєму особняку.
А я не казав, я не казав.